Це реальна історія життя. Мама моєї подруги все життя харчувалася здоровою їжею. Вона ніколи не вживала алкоголь або жодної поганої їжі, займалася спортом кожного дня, завжди була рухливою та активною. Приймала всі добавки, які призначав лікар, ніколи не виходила на сонце без сонцезахисного крему. Їй зараз 76 років. Вона має рак шкіри, рак кісткового мозку та важкий остеопороз. Батько мого друга їсть бекон зверху бекону, масло зверху масла, жир зверху жиру. Ніколи, буквально ніколи не займався спортом. Кожного літа обгорав до хрусткої скоринки. Насправді він жив наповну, а не так, як радили навколо нього люди. Йому 81, і лікарі кажуть, що у нього здоров'я молодого чоловіка. Люди, яких не сховаєш від своєї отрути, як казала мама моєї подруги. Якби я знала, що моє життя закінчиться так, я б прожила б його наповну, насолоджуючись усім, що мені казали не робити. Ніхто з нас не вибереться звідси живим. Тому, будь ласка, перестаньте ставитися до себе погано. Їжте смачну їжу, гуляйте на сонечку, стрибайте в море, поділіться дорогоцінною правдою, яку ви маєте у своєму серці. Будьте дивними, будьте добрими до всіх. Просто немає часу на щось інше.